А пам'ятаєте цей BMW X2? Я на нього знімав огляд, і у рамках оглядів автомайданчиків я побачив його. Він стоїть на автомайданчику у Запоріжжі. Тут, до речі, багато BMW прикольних. Але ціна зараз, знаєте, яка цікава? Дивіться, 19 тисяч баксів, якщо купувати зараз. Дивіться, який прикол. Справа у тому, що це BMW з Америки. Ця автівка в нас 18-го року. Дивіться. 18 рік, 2 літра, 200 кінських сил, повний автомат, xDrive тут. Дуже-дуже цікава комплектація. Вона повністю не бита, це по-перше. От я взяв ключик, хочу подивитися ще, <laughs> дуже цікава ціна. Вона не бита, і вона була з Америки, приїхала з пошкодженням піддону двигуна, і тут замінили двигун на такий самий, з таким самим пробігом, щось там чи 60 тисяч міль, з підтвердженим. І ще саме цікаве, двигун після повного обслуговування, діагностики обслуговування поставили з іншої автівки, а тут вийшла автівка з повним, там є сервісна книжка, з повною історією обслуговування, це по-перше. А по-друге, ще й з новим двигуном, повністю обслуженим. Коротше, знаєте, що саме цікаве? Ви подивіться, це ж у нас така дуже крутелезна лялечка, і це ж незвичайна, версія. Давайте я відкрию. Я раджу вам подивитись мій огляд на нашому YouTube-каналі, щоб я зараз багато не розповідав, що це за BMW. Подивіться, подивіться. Це в нас на xDrive, X2. Дуже-дуже класно. Ось тут натапайте, якщо ви у YouTube, ось тут натапайте, буде огляд. Якщо ви дивитесь це у TikTok, то, звісно, переходьте на наш YouTube канал «Мамкин АвтоЕксперт» і подивіться, дуже-дуже приваблива тачка. Саме цікаво, я на ній їздив деякий час, і мені дуже сподобалось. Але я <laughs> досить великий для неї, та і їжджу он на Полістарі. Тому давайте так, кому цікаво, телефончик, а особисто тому, хто купить з цього відео, то 30 літрів палива від мене.